У Кривому Розі реанімують парк, якого немає. Поки що. Ідея індустріального парку «Кривбас» у Кривому Розі з'явилася ще у 2014 році. Але тоді інвестори сказали: «Дякуємо, ми подумаємо», і зникли майже на 10 років. А у 2023-му місто вирішило: досить чекати, запускаємо знову. Земля є, бажання є, гроші з бюджету теж знайшлись. Парк планують побудувати на вулиці Фабричній, площа 26 гектарів. На території мають розмістити виробничі, складські, адміністративно-господарські та побутові будівлі. Керувати всім цим буде комунальне підприємство «Інститут розвитку міста». Почали, звісно ж, з проєктів. У 2023 році місто заплатило 3,2 мільйони гривень за проєкт індустріального парку. У тендері був один учасник, і він же переміг. Класика. Потім землеустрій, ще майже 86 тисяч гривень. У 25-му році новий тендер – проект інженерних мереж. Електрика, вода, каналізація, дощові стоки, благоустрій. Вартість 2,5 мільйони гривень. І знову сюрприз! Один учасник, один переможець. Парк, до речі, планують підключити до електрики майже на 8,5 МВт, води майже 300 кубів на добу. Впевнена, вам дуже цікаво глянути, як то все виглядає. Тому ось, будь ласка. Але найдорожче ще попереду. Будівництво самих мереж – це вже інший рівень. Очікувана вартість – 45,8 мільйонів гривень. Траншеї, труби, колодязі, асфальт, гідранти – усе по-дорослому. І так, ви вгадали, в аукціоні знову один учасник, який знизив ціну аж на 109 гривень. Економія століття. Хто отримує підряди? Усі компанії місцеві. Одні працюють з тендерами роками, інші з'явились зовсім нещодавно, але вже встигають виграти мільйони. Тож головне питання – чи стане Кривбас реальним індустріальним парком, а не просто найдорожчим набором документів? Ми стежимо, бо це гроші громади. Підписуйтесь, щоб знати, куди вони йдуть.